О, Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, не покинь нас у цей час тривоги. Захисти нас від усякого зла, від бомб, ракет і снарядів. Захисти наших дітей, наших батьків, наших друзів. Зверни зброю ворога на них самих, щоб вони зазнали поразки. Даруй нам силу і мужність, щоб ми перетерпіли ці важкі часи. Даруй нам мир і спокій, щоб ми могли жити в злагоді та любові. Захисти тих, хто бореться за правду і справедливість. Даруй їм силу і мужність, щоб вони могли перемогти зло. Ми довіряємо Тобі, Мати Божа, і просимо Тебе, вислухай наші молитви. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, не покинь нас у цей час тривоги. Захисти нас від усякого зла, від бомб, ракет і снарядів. Захисти наших дітей, наших батьків, наших друзів. Зверни зброю ворога на них самих, щоб вони зазнали поразки. Даруй нам силу і мужність, щоб ми перетерпіли ці важкі часи. Даруй нам мир і спокій, щоб ми могли жити в злагоді та любові. Захисти тих, хто бореться за правду і справедливість. Даруй їм силу і мужність, щоб вони могли перемогти зло. Ми довіряємо Тобі, Мати Божа, і просимо Тебе, вислухай наші молитви. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, не покинь нас у цей час тривоги. Захисти нас від усякого зла, від бомб, ракет і снарядів. Захисти наших дітей, наших батьків, наших друзів. Зверни зброю ворога на них самих, щоб вони зазнали поразки. Даруй нам силу і мужність, щоб ми перетерпіли ці важкі часи. Даруй нам мир і спокій, щоб ми могли жити в злагоді та любові. Захисти тих, хто бореться за правду і справедливість. Даруй їм силу і мужність, щоб вони могли перемогти зло. Ми довіряємо Тобі, Мати Божа, і просимо Тебе, вислухай наші молитви. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, не покинь нас у цей час тривоги. Захисти нас від усякого зла, від бомб, ракет і снарядів. Захисти наших дітей, наших батьків, наших друзів. Зверни зброю ворога на них самих, щоб вони зазнали поразки. Даруй нам силу і мужність, щоб ми перетерпіли ці важкі часи. Даруй нам мир і спокій, щоб ми могли жити в злагоді та любові. Захисти тих, хто бореться за правду і справедливість. Даруй їм силу і мужність, щоб вони могли перемогти зло. Ми довіряємо Тобі, Мати Божа, і просимо Тебе, вислухай наші молитви. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, не покинь нас у цей час тривоги. Захисти нас від усякого зла, від бомб, ракет і снарядів. Захисти наших дітей, наших батьків, наших друзів. Зверни зброю ворога на них самих, щоб вони зазнали поразки. Даруй нам силу і мужність, щоб ми перетерпіли ці важкі часи. Даруй нам мир і спокій, щоб ми могли жити в злагоді та любові. Захисти тих, хто бореться за правду і справедливість. Даруй їм силу і мужність, щоб вони могли перемогти зло.
Ми довіряємо Тобі, Мати Божа, і просимо Тебе, вислухай наші молитви. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, не покинь нас у цей час тривоги. Захисти нас від усякого зла, від бомб, ракет і снарядів. Захисти наших дітей, наших батьків, наших друзів. Зверни зброю ворога на них самих, щоб вони зазнали поразки. Даруй нам силу і мужність, щоб ми перетерпіли ці важкі часи. Даруй нам мир і спокій, щоб ми могли жити в злагоді та любові. Захисти тих, хто бореться за правду і справедливість. Даруй їм силу і мужність, щоб вони могли перемогти зло. Ми довіряємо Тобі, Мати Божа, і просимо Тебе, вислухай наші молитви. Амінь. О, Пресвята Богородице, Мати Божа, заступниця наша, не покинь нас у цей час тривоги. Захисти нас від усякого зла, від бомб, ракет і снарядів. Захисти наших дітей, наших батьків, наших друзів. Зверни зброю ворога на них самих, щоб вони зазнали поразки. Даруй нам силу і мужність, щоб ми перетерпіли ці важкі часи. Даруй нам мир і спокій, щоб ми могли жити в злагоді та любові. Захисти тих, хто бореться за правду і справедливість. Даруй їм силу і мужність, щоб вони могли перемогти зло. Ми довіряємо Тобі, Мати Божа, і просимо Тебе, вислухай наші молитви. Амінь.